Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про один з наймасштабніших конфліктів, які сталися в кінці 13 століття. Це була війна між темником Ногаєм і ханом Токтою. В цьому протистоянні взяло участь сотні тисяч воїнів з обох боків, і відбувалося воно саме на теренах України. Проте, в популярній історії та навіть в історії України цей конфлікт взагалі не розглядається. Він нікому не потрібний. Для чого нам оповідати про війну, в якій за обидві сторони воювали воїни Русі? Краще нам будуть переповідати в 10-й раз про столітню війну. Тим не менш, ця війна мала значно більший вплив на подальшу історію України, ніж решту подій. Для початку ми розглянемо таку історичну постать, як Ногай. Про Токту ми поговоримо пізніше. Він не особливо цікавий персонаж. Звичайно, більше нас має цікавити саме Ногай. Перш ніж почати розгляд, я хочу вас попередити про тон майбутньої оповіді. Ви повинні розуміти, що якщо події на теренах України описують греки, то вони будуть згадувати про варварів, скіфів і їх царів. Якщо ж ці події будуть трактуватися руським літописом, то він буде писати про русів і князів, а події, які будуть згадуватися тюркськими чи арабськими істориками і описані в них персонажі, відповідно, будуть більше схожі на тюрків чи тих же арабів. Це я вас хочу попередити, як сильно може змінитися сприйняття події, якщо про них говорять люди з різних цивілізацій. Перш ніж перейти до теми, хочу зробити важливе оголошення щодо життєдіяльності цього каналу. Сталося так, що в серпні цього року YouTube вніс певні зміни в систему підрахунку переглядів відео. На це також сильно вплинув блокувальник реклами AdBlocker, який ми часто використовуємо. Через це перегляди глядачів, які використовують AdBlocker, перестали зараховуватись. Алгоритми YouTube працюють так, що чим менше переглядів, тим менше він просуває відео. Тому в результаті переглядів стає ще менше. Відповідно, усе це призвело до різкого падіння переглядів відео на каналі. В деяких моментах на 50-60%, що, звичайно, сильно вдарило по монетизації. Можете побачити цю різницю переглядів. Ось тут ситуація осінню 2024-го, а це у нас осінь 25-го. Різниця дуже велика, і вона, звичайно, не втішає.
Що ви можете зробити, щоб покращити ситуацію? Перше, додати посилання мого каналу у білий список адблоку. Таким чином, це знизить ймовірність, що перегляд не буде зарахований. Якщо ви не користуєтесь адблоком або взагалі підписані на YouTube Premium, то вам тут нічого не потрібно робити. По-друге, ви можете стати спонсором каналу, за що я вам буду вдячний. І, звичайно, найпростіше вирішення ситуації, що можна зробити вже і зараз, це поставити лайк відео, а також поділитися відео, наприклад, через соціальну мережу Facebook або іншу. Звичайно, я не люблю нагадувати про лайки і підписки, але при ситуації, що склалася, іншого виходу немає. Тому в подальших відео я буду нагадувати про це аж доти, поки ситуація з зарахуванням переглядів не зміниться. Як бачите, настали такі часи, що існування цього каналу стало ще більше залежати від вас, мої глядачі. Тому тільки ваша активність може змінити цю скрутну ситуацію. В іншому випадку ми знову повернемося до того, що було раніше. Ви будете слухати про великих державотворців норманів і великих завойовників монголів, які ще вчора були пастухами. Дякую за розуміння. Отож, Ногай. Ногай вважається нащадком Чингісхана, але, як завжди, кровну спорідненість важко довести. Його батьком був Кутар-Татар, який був сином Тубала чи Бувала, який нібито був сьомим сином Джучі, але ніхто його кровний зв'язок з чингізидами не може довести. Точно така сама ситуація і з Батиєм. Очевидно, що тут певні особи намагаються натягнути ковдру в свою сторону і намагаються вкрасти чужу історичну постать собі. Таке робили усі. Так роблять і мадяри, коли кажуть, що Аттіла – це їх великий предок. Ногай приймав участь в поході Батия 1241-1242 років на Угорщину, Сербію і Болгарію. В 1257 році він після смерті батька став головою власного улуса, який знаходився на Дунаї, тобто займав землі між Руссю і Болгарією. Трохи згодом його влада розширилася навіть до Кримського улуса і територіально почав межувати з улусом Бурундая. З 1260 року він воював за хана Берке проти персів. Тут відома його кампанія на Кавказі, якій він, однак, зазнав невдачі.
Десь в цей час він отримує титул темника або полководця. В 1266 році хан Берке помирає. Це призводить до внутрішньої дестабілізації всередині Орди. Новим ханом стає Менгу Тимур, але в нього не було достатньої влади і впливу. Таким чином, Ногай з 1270 року, по суті, стає незалежним від хана. В 1273 році він одружується з Єфросинією, дочкою візантійського імператора. Цікаво, чи могла би дочка візантійського імператора, будучи християнкою, вийти за монгола? Сумнівно. В 1278 році Ногай захоплює Крим. Таким чином, межі його володінь зі столицею в місті Ісакча простягалися від Дунаю аж до самого Дону. Хоча, чесно кажучи, дуже важко сказати, які ж саме землі входили до його володінь. Так само важко сказати, які землі продовжувалися вважатися Руссю, а які території вважалися ханськими. Тут дуже складно, і навіть самі історики, тюркські і арабські, які описують ось ці землі, також не можуть точно сказати. В цей час він також укладає союз з єгипетським султаном. Йому також платять данину правителі Сербії і Болгарії. Тобто у нас нічогенький такий темник. В 1282 році, після смерті Менгу Тимура, він призначає новим ханом Туда Менгу. Після смерті Туди Менгу в 1287 році він призначив Тулабугу. Після смерті цього Тулебуги Ногай поставив нового Токту. Знову ж таки, у нас дуже цікавий темник, який, по суті, більше 20 років є повноправним володарем українського Причорномор'я і головує в Орді. Він вважається володарем Золотої Орди, хоч і неформально. І так само призначає ханів, яких хоче. Цікаво, який же був етнічний склад населення, яке знаходилося під владою Ногая. За думкою істориків, там цілими стадами бігали монгольські монголи або тюркські тюрки. У нас же тут Ногай, монгольський темник. Такий самий монгольський, як і воєводи Батия, які брали Київ в 1240 році. З іменами Кайдан, Бирюй, Байдар, Куюк і так далі. От біда тільки, немає в монголів, ні в тюрків таких імен.
Але я хочу монголів. І ось вам імена: Самійло, Байда, Бондар, Гайда, Куліш. Це все монгольські монголи. Тільки от вони були козаками-українцями. Але якось дуже сильно схожі прізвища воєвод Батия на козаків-українців. Чи не так? То хто ж жив у володіннях Ногая? Біда в тому, що монголів в улусі Ногая, чи правильніше сказати, в державі Ногая, не було. Так, наприклад, відомо, що за переписом населення Кримського ханства осіб, що називали себе козаками, було більше мільйона. Саме вони складали левову частку населення Кримської держави. В 1897 році Російська імперія проводила загальний перепис населення України. І, як виявилося, на теренах України проживало більше 80% українців і лише 1% кримських татар. І це ще не все. Серед того 1% татар в меншій мірі була присутня домішка саме тюркських ногайських татар, які жили десь там біля Волги. На жаль, історія не знає ні великих переселень татар, ні про геноциди чи інші демографічні катастрофи серед татарського населення України з початку 13 століття. Тому, як би це не гірко було визнавати, але як мінімум 80% підданих Ногая були саме українцями. Звідси випливає інший страшний і гіркий факт. Армія Ногая на 80% також мусила складатися з місцевих жителів. Так буває. Тим більше, що українці дуже відомі своєю відвагою і войовничістю. Тому навряд чи Ногай набирав би у війська якихось болгар чи мадяр. Якщо би у війську Ногая було багато тюрків, то йому би прийшлося дарувати їм земельні наділи на теренах України. Але так, як демографічна ситуація нам каже, що тюрків на землях України було як кіт наплакав, то і відповідно у війську Ногая їх також було дуже мало. І що ж це була за війна в кінці 13 століття, в якій приймало участь сотні тисяч воїнів? І ким були ці воїни, і хто проти кого воював? Ось одне цікаве повідомлення взяте з книги Радиш-ад-Діна, перського історика. В 1292 році Ногай, щоб придушити свавілля сербського правителя, відіслав туди, цитую, монголів, половців, алан і руських. Звичайно, текст пройшов вже не одну редакцію, а тому слово «монголи» замінили слово «татари».
Чого ж цей Ногай відсилає на Сербію половців і русів, якщо він монгол? Проблема в тому, що майже всі володіння Ногая знаходилися в межах сучасної України, де, на жаль, завжди жили українці. Тому його військо в походах складалося з місцевих вихідців, з половців українців або русів українців, бо і ті, і ті є предками нашими. Бо руси були християнами, а половці старовірами, вірили в старих богів, не приймали християнство з самого початку. Тому, відповідно, їх назвали половці. Щодо татар, то тут етнічний склад важко визначити. Але, на жаль, монголів з монгольського степу там не було, як не прикро це визнавати. Ви ж розумієте, що це сарказм. А от щодо алан, то тут можна, напевно, стверджувати, відштовхуючись від мапи Авраама Крескеса кінця 14 століття, що це були вихідці з Волзької Булгарії, бо її в той період часу називали Аланія. І вона якраз межувала з ось цим улусом Ногая. Очевидно, що цих алан було найменше. Найбільше мало бути саме половців і русів. Тепер повернемося до ситуації з Токтою. В 1290 році 20-літній Токта був поставлений ханом. Ймовірно, тутешній еліті в Сараї не дуже подобалося, що Ногай усім керує. А можливо, там просто хтось дуже хотів більше влади і просто вирішив ліквідувати вже досить старого Ногая, якому на цей рік, тобто на 1290, мало бути вже років під 70, бо ми пам'ятаємо, що Ногай брав участь в поході Батия. Розпочалося політичне протистояння. Прихильники Токти почали діяти, але і Ногай не сидів зі складеними руками. В 1293 році він стратив 23 нойонів з числа татарської знаті. Репресії продовжувалися. По суті, Ногай зачіпав усю лінію родичів теперішніх і колишніх ханів, а їх наплодилося дуже багато. Токта, щоб якось закріпити своє становище перед майбутньою війною з Ногаєм, хотів також посвататися з імператором Андроніком II, який погодився віддати за нього свою дочку Марію. Але Марія прибула до столиці вже під час походу Ногая, тому весілля було відкладене. Осінню 1297 року Токта зібрав військо і вирушив в похід на Ногая. Дійшовши до Дніпра, він був змушений повернутися, бо, як виявилося, Дніпро ще не замерз, а тому переправа через річку була неможлива. Через це Токта повів своє військо назад і став на Дону.
Тут ми можемо зрозуміти, що землі між Доном і Дніпром хану не належали, бо він би не став би очікувати Ногая на Дону, він би лишився біля Дніпра. Тому він зупинився саме на такому природньому кордоні земель Русі, України на Дону. Ногай, в свою чергу, також зібрав сили і виступив в похід. Він посилав повідомлення до Токти, що хоче миру і згоден провести курултай. Війська противників зустрілися біля річки Аксай, що є притокою Дону, десь недалеко від сучасного Ростова на Дону. Знову ж таки, про ці події дуже мало свідчень, вони дуже такі туманні, є лише такі приблизні географічні пункти. Там стало очевидно, що війська Ногая вдвічі більше від армії Токти. Як пишуть хронологи, військо Ногая налічувало 200 тисяч воїнів, в той час як Токта мав не більше 100 тисяч. Армія Токти в цій битві зазнала поразки. На жаль, точного опису маневрів і втрат сторін немає. У мене є вагомі підозри, чому так мало свідчень про таку велику битву дійшло до нашого часу. Просто усі ці записи були підчищені або приховані за наказом московитів. Описи битви, ймовірно, викривали справжній склад військ. Хоча, як ми вже знаємо, у війську Ногая значна кількість людей була половцями і русами. Після битви Ногай недовго переслідував Токту і повернувся до Криму. А от становище Токти після поразки було дуже погане. Через це він навіть відіслав назад Марію до візантійського імператора. Після такої перемоги Ногай відіслав в Крим свого внука Ак-Тайчі, той зайняв Солхат. Але коли війшов до Кафи і вимагав від генуезьких купців грошей, то був нагло вбитий. Через це Ногай швидко зібрав велике військо і взяв штурмом Кафу. Окрім того, постраждала і решта міст Криму, в тому числі, можливо, і Херсонес. Після захоплення Криму Ногай взяв титул хана і став друкувати власну монету. Але подальші події складалися вже не на користь Ногая. Цитую джерело. Тим часом сини Куримші, які перебували при Ногаї, тисячники Абачі, Карачин і Янчі, яким належала солхатська здобич, залишившись ні з чим, покинули Ногая. Вони відкочували з Криму і послали послів до Тохти, обіцяючи схопити та привести бунтівного Оглана, тобто Ногая. Навесні 1299 року Ногай вислав проти них своїх синів Чеке, Теке й Турі.
Синам Куримші вдалося заманити до себе і захопити Теке, але після бою, який виграли його брати, тому вдалося втекти. Потім Чеке під проводом переговорів підступно вбив Карачина й Абачі. Янчі, який урятувався із рештою сил, втік до Токти. Здавалося, що перевага у міжусобній війні схиляється на бік Ногая та його синів. Однак жорстокість і зрада, проявлені щодо синів Курмиші, призвели до відпадіння від нього впливових емірів – Маджі, Судуна, Утрача, Акбуги, Сангуя та Тайти, які мали під рукою 30-тисячне військо і перейшли на бік Токти. Згодом до Токти перебіг і Мунчук, батько Таза, зятя Ногая. Скориставшись розбратом у таборі останнього, від нього втік і сербський заручник, королевич Стефан, після чого його батько король Милутин негайно відмовився визнавати владу Ногая і захопив підконтрольні йому Відень і Браничев. Тож, маючи перевагу, Токта на цей раз зібрав значні сили. Відомо також, що до нього приєдналися і якісь руські князі, однак їх імена залишаються невідомі. Вирушивши в похід 1299 року, Токта зміг дійти на цей раз аж до Південного Бугу. Там, недалеко від Куканлика чи Кагамлика, відбулася вирішальна битва між військом Ногая і Токти. Ось як описує поразку Ногая Рукн ад-Дін Бейбарс. Поразка спіткала Ногая на заході сонця. Його сини й військо звернулися до втечі й розбіглися в різні боки. Сам він залишився верхи на коні, але був уже в похилому віці, а очі його були прикриті волоссям брів. Старість узяла гору над ним і ослабила його силу. Його наздогнав один русич із війська Токти. Ногай сказав йому, хто він є, і мовив: «Не вбивай мене, я Ногай. Відведи мене до Токти, мені потрібно зустрітися з ним і поговорити». Але русич не зважав на його слова, а відразу відтяв йому голову. Більше відомостей про цю битву немає. Нам відомо лише те, що Ногай зазнав під Кагамликом остаточної поразки. Можливо, він утік, але й найвірогідніше, що він таки був убитий руським воїном. Це насправді дуже цікавий епізод. Як так стається, що воюють нібито монголи, тюрки, проте у їх військах воюють руси. Навіть на зображеннях літописів ми бачимо, що намальовані воїни дуже сильно схожі на руських, а не на якихось там степовиків татарів.
Ногай панував на землях України майже 40 років, проте в 1299 році зазнав поразки і був розгромлений новим ханом Токти. Під час цього походу хан Токта також повів свої війська на Київ. В 1299 році місто було взяте приступом і дуже сильно спустошене. Руський літопис повідомляє нам про цю подію, описуючи спустошення Києва словами «Усе місто після вторгнення Токти розійшлося». Тож ми бачимо, що землі України могли дійсно вже постраждати від ординського нашестя в кінці 13 століття. Навіть Київ був сильно спустошений в цей період часу. Тим не менш, навіть це не призвело до того, що на теренах України могло завестися сотні тисяч татар-тюрків. Все одно Токта не став тим, хто привів тюркський світ на землі України. Як ми вже чітко помітили, володіння тюркського світу знаходилися за межами річки Дон, за межами українського степу. Можливо, якісь території в лівобережній Україні і знаходилися під владою Орди, але самої Орди там було дуже мало. Ніякої глобальної міграції і глобального панування тюрків на землях України не було. Частково якісь певні переміщення спостерігаються в Криму, але не більше того. Проблемою є і те, що поселення українців-русів простягалися аж до самої річки Дон та навіть до Волги. Тому взяти і виселити мільйони місцевих мешканців було непосильною задачею. Більше того, нам точно невідоме походження тих правителів, які керували цими землями, як, наприклад, Ногая. Звичайно, прихильники тюркського світу будуть виводити його родовід від тюрків. Але я не виводжу родоводи правителів Середньої Азії з України, тому не раджу це робити і тамтешнім представникам. Бо поки навіть ті дріб'язкові факти доводять, що в крайній мірі військо Ногая значною мірою складалося з місцевого населення, тобто з русів. Навіть он у вирішальній битві Ногай був вбитим руським воїном. Збіг чи свідчення того, що руських воїнів було найбільше з обох сторін, тому і Ногай був вбитий рукою русина. Діліться своїми думками з цього приводу. Дякую за увагу.